Всім привіт! Сьогодні я буду прокачувати тайкун якогось Венома. Ось, як ви бачите, у мене є таке, всякі дропи, ну багато чого. І сьогодні я попитаюся прокачати тайкун Венома на повну. Ну, поки тут все робиться, можна піти когось ограбити. Сейчас, быстро, быстро, быстро. Тепер тікаємо. Ух. Доволі быстро було. Сейчас ми його грохнем, його зарузим. Опа! Нет. Опа. Валом, валом, валом. Есть. У мене вже є якесь оружие. Це дуже добре. Я спочатку прокачую дропера, вони дуже важливі. Так, тепер можна йти далі грабити. Він вийшов. Ясно, хто тут ще є? О, ящички. Це добре, в принципі. Тут вже хтось ракети запускає. Ой, в зеленого, зелений в зеленого ракету запустив. Странно. Ладно. Сьогодні я буду почти всі грабити і попробувати прокачатися своїм тайкуном. Ну, в принципі, проста игра. Прокачуватися можна. Я б ще хотів сьогодні скелета прокачати, але вийшло, що Венома. Тому зараз я йду на базу. У мене є сюди отаке оружие, якась коса, ще це. Кидать кістки. Теж кидаю щось. Це громоотвод, ну і палка, і коса. Все поки все понятно. Опа. Две тысячи. Есть. Прокачуюсь. Так, стіни есть. Тепер мені осталось це прокачати. Сейчас ще це куплю, думаю. Босс. Я почти всі способності купив. А, я так быстро жизнь пропадає, це добре. Сейчас ми когось грабанем. Особливо боса. Що це за стихія? Ще не ясно. А це бос? Це якийсь нубасик, а не бос. Вау! Собираю все, все, все. Все собираю. Короче, в другій стороні собираю. Щось собрав. В тому смислі нічого. Я хотілося прокачати. Купляю лазери. Можна йти далі когось грабити.
Хто самий великий тут, мені інтересно сильно. Де великі такі штуковини? Воно велике. Воно наповну прокачане чи ні? Да, наповну. Фух. Хоч би в нього проход був відкритий. Я знаю просто один прикол. Тут є драбина. Я ти прокачуюся до такого всього. І тут є проход, який можна закрити, але він цим не воспользувався і пішов бо загасить, походу. Опа, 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 він мене, походу, вікно побачив. Це добре чи погано? О, він, а він літучий. Я можу так сказати. Опа, валим! Валим! А, я так поняв, я оце не туди забіг. Поняв, все. Не буду тоді до нього лізти. Хай сам живе як хоче. Я поки що прокачуюся. Все в мене нормально. Зараз візьму свої оці все. Думаю, все треба удалити. Е. Все. Беру це і це. Це якийсь меч. Це мощно. Зараз я поки що хочу прокачати дропер на повну. Тут летить по шістдесят навіть. Доволі багато. Зараз собираю. Мені треба ще дві тисячі, щоб накопилося, а я поки піду пособираю такі літучі ящички і може когось поубиваю навіть. Так. Одно літуче мис. Це не то. Ще хтось є. О, його можна ограбити. Хоча не ограбить, я не знаю, де ти живеш, ну можна убити хоча. Ах ти, ну, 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 ну. Мене вбили зато. О, якраз дві тисячі появилися. Сейчас мені ще чуть-чуть треба. А, все, не надо. Купляю останній дропер, який дає по сімдесят п'ять. Це, в принципі, нормально. Не маленька сума. Так, тихо, тихо, тихо. На! Хай тебе цепі заберуть. Я з тобою зустрічався своїм брательником. На, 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 на. Поможіть! Б'ють! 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 Боже, він з мене здівається. Я не можу все. Я тікаю. А, це я вже все на себе вдома. Поняв. Так, купляю це. Тепер можна купити ще щось. Що це таке? Доволі швидко прокачуюсь це. Ого, це пару рук. Поняв. Ну, в принципі, на першому етажі вже немає що робити, тому, думаю, треба купляти новий етаж. Не поняв. Це що таке?
Ага, букашка недороблена. Щас ми так купимо. Да, пару цепей. Ладно, одна цепь. Пам. А ну стоїть букашка. Ну, бігає. Ти диви, яка. Опа, попав разок. Ти думаєш, що якщо ти сховаєшся все в хаті, я тебе не достану, у мене є двойний прыжок. Який мені спокійно зараз буде тебе гасить, букашка. Це за все тобі. Все, пока. Да, якийсь бесаний мене сусід попався. Ну, надіюся, все нормально. Сейчас. Збираю вісім тисяч. Не знаю, що це я купляю. Так, я купив дах, тепер мені треба за тисячу сходинки. Є в мене другий этаж. У мене, в принципі, все нормально. До речі, бос появиться через уже п'ять п'ятнадцять. п'ять минут і десять секунд. Ну, в мене поки що все йде нормально. Ну. Интересно, хто я по-справжньому якийсь веном чи ні? Сейчас побачимо. Так, сейчас до другий этаж треба собратися. Так. Ого, скільки стоїть. Ну, зато питомець є. Хто це? Це якийсь крилатий дракон. Хоча логічно, він крилатий, ну ладно. Кого ще можна ограбити? Воно є чиясь хата, но я не знаю. Повезло. Так, ще є хто синий, синій, він, мені кажеться, сидить ще за пушкою. Чи ні, ні. Ще є хтось зелений, щас я до нього швидко приберу. Да, пару цепей, да, ще одну цепку. Все, тепер можна валить. А, способность, неспособность веса. Первый. Є, ще джекпот сорвав. А! А, валим! Надо вчить проход срочно, щоб я не умер по-тупому. І попадаю, не попадаю. Є. Фу. Успів. Дуже вчасно успів. У мене є п'ятнадцять тисяч. Тепер я можу, в принципі, тут багато чого купити. Пролітаюся, опа, опа, опа. Дропери, дропери, ще щось, що. У мене шість тисяч. Я ще щось куплю. Так, стіни. Ще стіни.
Осталось тільки купити оце от ружьё. За десять тисяч дроперу, ну і все. В принципі, думаю, можна валити отсюда. То не дострибую. Мені треба десь взяти одинадцять тисяч, щоб я почав швидше бігати і вище пригати. В принципі, це можна зробити легко. Опа. Пособирати таких ящичків. Їх тут по карті багато, їх ніхто не собирає, всі почти прокачані, тому їх ніхто не собирає. Мені це все дуже легко робити. Тому я собі спокійно прокачую дропер. О, тепер я тут. Ладно, зараз треба йти назад додому. До речі, чувак первий себе начав, і він чогось не так сильно і прокачався. Е, ах ти с- на. Ладно, забирай ящик. Мене там стопудово займає десь шістнадцять-сімнадцять тисяч. одинадцять. Сейчас забираю. Так. Хто я такий? Мені сильно интересно. Я якась чебураска фіолетова. Значить, я не, не веном. Я якийсь ёжик. Щитом стрілою чи палкою. Особо не розбираюсь. Щас мені треба купити ще один дропер. Ще як спуститися. Так, мені треба сюди, мені треба це взяти. Оце. Так, собираюсь быстрее, мені треба десять тисяч. Ладно, можна піти. Ще забираю це, це, це. Можна піти. До речі, музичка гра. Так. О, по сімсот. Це нормально. Це доволі велика сума. Музика усиляється. Опа! п'ятдесят сім секунд. Сейчас собираю гроші. Фух. Сейчас надо собі забрати це коло. За через пару секунд буде бос. Я опять всіх обману і залутаю все. Все все. Ну не як той раз. Я нічого не успів взяти. До речі, музичка вже відключилась. Тому можна спокійно грати. Давай ще пару секунд. Я вже дуже хочу забрати багато суму. Давай ще парочку секунд. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, давай. О, ящик. Треба за десять секунд ще встигти втікти звідси.
Якби він на мене первим не побіг. Ух, три, два, один. Привіт! Так, зразу на тебе напускаю всіх своїх брательників. Руки. Не попав. <clears throat> Тут доволі сильні ігроки, тому мені просто легко треба біля нього чуть-чуть бігати. На. Зараз ігроки по сотрудничеству сотрудничають, а потім, коли з нього все випаде, казуй сам за себе! Вау! Собирай, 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 собирай! Ну, я все собрав. Осталось тільки пару ящичків пособирати і піти назад. До речі, у мене там стопудово за тридцять більше тисяч. Ого. У мене сімдесят тисяч, я можу що купити. Думаю, це надо. Це ще не хвата. До речі, що це таке? Опять якесь далі поле. Нормально. Це дає по тисячі уже. Велика сума. До речі, я почав більше пригати. Да, я вже можу спокійно так брати і перепригувати. До речі, пацан, хоч прикол? Пам-пам-пам. Пам. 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 І пам. Опа. Ще денежка. Я просто так буду фармити собі гроші. На пацанах. На, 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 на. Ще чуть-чуть тебе отак от поб'ю. Це вообще урон наносить мінус десять, чого так мало? На, на. Ще плюс денежка. Сейчас це закінчиться, я тебе почну ще раз гасити. На, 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 на. На, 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 на. Спавняться пацани, його гасять. Ще й я починаю. Хоча з нього дуже мало капає. Ні, по ігроках це буде дуже довго фармити. Я погнав звідси далі. Я вже нормально так прокачаний своїми дроперами. О, сто тисяч. Ну так, небагато. В принципі, можна йти собі ще щось купити. За вісімдесят тисяч. По скільки це мені дає? По дві тисячі. Поняв? Тобто буде багато мені капати. Гаразд. Так, собираю свої тридцять шість тисяч.
В принципі, можна піти ще погуляти чуть-чуть. Е, хто коло забрав моє вообще? Ах ти ж. Зеленоокий. Ти думаєш, самий сильний? На, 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 на. На, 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 на. Е, він часом є остановлять, я маю піти туди. Я маю успіть туди піти. Все, понял? Я быстрее тебе. Без яких там ускорений причому. Так. Мені ще осталось тільки оце купити, і я стану прокачаюсь далі. Так. сто двадцять п'ять стоїть остання така штуковина. Понял? Сейчас быстренько забізу заберу свої сто двадцять п'ять. У мене сто двадцять п'ять, а скоро буде вже двісті. Воно все дуже швидко капає. Ось, бачите? Тому, в принципі, думаю, буде нормально так прокачуватися. Забираю свої двісті, тепер йду купляти. Викупляю, да, тут є останній. До речі, що ці два дають? Оцей. Це що було? Це якусь жидкость. Поняв. Хоч не поняв, що це за жидкость, но поняв щось. Так, треба йти далі. Забираємо величезну суму. Ще чуть-чуть мені треба підкупити. Опа. Скоро я вже буду переходити на який там третій етаж. А їх всього чотири. Доволі швидко прокачуюсь. За двісті я маю викупити собі ще щось. Не поняв. Ти що тут робиш? На, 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 на. На, на бензопила. Що ти тут робиш? Все, убив? Да, убив. Ах ти з бензопилка. На, на, на. До мене просто якась бензопила припригала. Все, вали отсюда. Ти ще понапрягають, мені бо з них хто сюди. Ви там розбирайся всіми з ними. Так, мені треба двісті вісім тисяч. Поняв. Походу двісті десять або вісім тисяч. Десь так. До речі, там буде останній дропер, буде давати по сто тисяч. Як я помню. Чи не по сто тисяч, я вже не помню особо. Ще чуть-чуть до босса. Можна оцей сорок забрати, в принципі.
Скоро запрокачуюся і стану великим. Фух. Забираю це. Іду на касу. Каса. А скільки стоїть це? одинадцять тисяч, поняв. Іду назад зароблять гроші. На касу. Ух. Це драбина. І скоро буде третій. Ура! На третьому, в принципі, не так і всього багато. Тоді що це таке? Я на англійську сильно не знаю. Тому прочитати я вам не зможу, як багато блогерів всяких. Я англійську зовсім не знаю. Ну, я знаю чуть-чуть, ну ще не сильно. Я її вивчаю тільки. Я англійську не сильно знаю. Спускаюся вниз за дроперами. Ні, мені треба двісті п'ятдесят. <clears throat> Тільки не підійде. Щас треба чуть-чуть покрисити. Забираю це. Опа. Валем. Поки цей установщик часу не прибіг. Нічого собі подарок. Собираю на сто сімдесят три тисячі. Фух. Ще трохи я буду получать по сто тисяч. А не знать, поки вони накопляться. Получается. Ага, понял. А, уже можно собирать. Че? А, букашка! Получай! Ти де? Виходь, якщо не боїшся бусурмана. А ні, це не бусурман. Можна підніматися нагору. Так, так, так. Первым ділом треба доп- дропер по сто тисяч. сто к. Быстро наліта. Тепер ще три таких штуковини. Що це дає? Сейчас телефон завібрував трохи, ну ладно. Скоро я ракету випущу, і на цьому закінчиться ролик весь. Сейчас іду. Забирать може даже мільйон.
В принципі, я думаю, я быстро прокачався. Це скільки зараз? А, це два ляма? Ого, я думав, дві тисячі чогось накупив. Це два ляма, получається, ого, скільки можна закупитися. Думаю, спочатку треба викупити ракету. Ядерну причому. Це, це. Ще чуть-чуть оце викуплю. Опа, опа, опа. Ще це викуплю. Це викуплю, не знаю, що це. Ага. Так, скільки мені ще треба? сто п'ятдесят три мільйона, поняв? Спускаюся. Щас быстро заберу це все. Ай, два мільйона тільки ще треба подождати трохи. Фух, скоро відео закінчиться. Собираю це. Все, можу йти спокійно і купляти ото. Щас. Быстро піднімаюся. Ага, три мільйони п'ятсот треба. А в мене просто три мільйони. Поняв? Опять музичка включилась. Ладно. О, бос, ну він мені вже не надо, хай самі його гасять. Мені ці боси не надо. В принципі, повністю не надо. Хай самі вони їх забирають, бо я скоро закінчу цей ролик і перестану грати. Ну, в принципі, зараз піднімаюся, викупляю якусь штуковину. Це що? А, це лакіблок мега. Ладно, тоді ще чотири минути подождемо. Відкриємо з вами лакіблок. Щас я поки не знаю, що пороблю, побігаю трохи. Мо скін роздивлюсь, вам покажу, який він самий такий. Так, в принципі, що у нас тут є? Він дуже світиться, в нього такі от очі, рта немає. Якщо так подивитися, то він на йозика навіть не похожий. Ну, в принципі, отакий. А це що за палка? Це якась миска з кров'ю і палка. Палка, походу, для саш... для м'яса. Так, ще пару минут подождать, добре. Я поки постріляю. Фух, давно я звідси не стріляв. Вон туди, наприклад. На, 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 обстріл. Я навіть сейчас нічого не понимаю.
Так, де тут игрок немає? Он туди постріляю. О, він походу зайшов, да? Да. На, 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 на. На, получай, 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 получай. Та скільки там до блока ще дві. Щас ми його зірвемо. Ні, не получається. До речі, я вам хочу показати одну пасхалку в цій грі. Я ще не знаю, де вона, але десь близько має бути. Щас кружок намотаємо і побачимо, де вона. Що він літав? Не поняв? Ладно. Сейчас лечу собирать. Так, та ну де ця пасхалка? О, ось вона. Вона біля якогось установщика часу, походу. Ось бачите, це перша часть пасхалки. Якщо сюди пройти, то тут буде отакий міні-островок, про який мало хто знає. Мене кудись телепортувало. Ні, капець. Ну, в принципі, думаю, відео можна закінчити на цьому. Сейчас чуть-чуть попаркурю перед вами. Пройду чуть-чуть паркура. Ну і думаю, можна відео закінчити. Це я так понял, що такое не пропадає, да? Нет? Просто пройтись. А отут не мають пропадати, стопудово. Просто пройтись. Ладно, на цьому відео можна закінчувати.